Друзі, вітаю! На Заході відповіли Путіну на його закиди через проксі-політиків, через його, скажімо, технічних кандидатів, які закидають всюди, що начебто НАТО спровокувало напад Росії на Україну. Насправді сказали ні, українська незалежність – ось що було головною причиною нападу Путіна на територію України. Це все спровокував Найджел Фараж і деякі заяви Дональда Трампа, які казали, що саме НАТО притягнуло якраз таки Путіна. Мовляв, загравали з Україною, обіцяли вступ. Але якраз таки аналітик Atlantic Council, одного з головних е, західних е, продемократичних от, е, аналітичних центрів, власне, все розклали по поличках. Вийшов один з їхніх редакторів і все розповів. Е, ну, друга річ, яку я теж хотів вам, би вам розповісти в цьому відео, це те, що е, Європейський Союз та Росія обмінялися взаємообміном блокування ЗМІ. І якщо е, Європа заблокувала три російські пропагандистські агентства, то Росія пішла далі вісімдесят одне медіа. І це прекрасно. Менше знають, крепше будуть спати ці росіяни, тому що західна інформація все рівно в даному випадку ніякої користі не приносила, а тепер і їздити не треба, і читати не треба. Ну, ну і найголовніша третя тема, там вже дали пояснення щодо моста НАТО для України і коли, власне, буде сам вступ. Тому, друзі, зробіть донат для наших хлопців-азовців. Ми збираємо з вами на Хамві потужний американський джип, військовий джип, створений саме для війни. Хлопці з Азову виконують дуже потужні відповідальні завдання. Нам з вами залишилось зібрати триста тисяч. триста тисяч – це прекрасна цифра, яку ми часто з вами закриваємо дуже швидко. Тому давайте зараз сто, двісті, триста гривень, хто скільки може. На PayPal можна кидати все те ж саме, тільки в доларах. Якщо можна, закиньте пошвидше цей бір, закриємо, пошвидше почнемо новий. А зараз давайте все аналізувати. Е, є такий чолов'яга, його звати Пітер Дікінсон. Він, власне, один з редакторів Atlantic Council по Україні та видавець журналу Business Ukraine. І він каже, що спроби е, Москви покласти відповідальність за вторгнення НАТО не витримують серйозної критики. Діалог загалом спровокував Найджел Фараж. Це політик, який сім разів балотувався до парламенту Великої Британії і жодного разу не проходив. Він, правда, ще коли кинув університет, пішов працювати на лондонську біржу, і на лондонській біржі якось так сталося, він дуже талановитий, ну і вліз в борги, як в шовки. От, і потім з'явилася одна північна країна, яка сказала: ми готові твої борги закрити, але ти будеш на нас підпрацьовувати. Ну і, власне, будеш займатися євроскептицизмом, будеш займатися Брекситом, будеш робити все гірше, от, для своєї країни. Ну і він сказав: слухайте, супер пропозиція, давайте. Він засновував і партію ю кіп, ю кей Independence Party. Він і засновував партію Brexit. Зараз його партія називається Reform ю кей. От, кожного разу його партія має тільки один меседж, у нас їх називають одно, одноденними, там це називають партіями з одним меседжем. Ну і, власне, один меседж – реформувати. Він сам пішов по сходу, південному сходу Британії, по не супербагатому місту, яке занепадає недалеко від Лондона. Ну і, власне, там агітує завести своїх депутатів і себе до парламенту. І, маючи інтерв'ю, він сказав, що якраз таки НАТО спровокувало напад Путіна. Путін, він же святий, розумієте, сказав Фараж так. Спровокували його не святі натівці. Ну і саме тому гралися з Україною, обіцяли вступ, а зараз маємо війну, каже Фараж. Там виступив і прем'єр-міністр, і Кемерон, міністр закордонних справ, і всі, хто можна, розносив цього Фаража і в пух, і в прах, що, мовляв, що ти мелеш? Всі знають, що, власне, сталося. Ну і, власне, цей аналітик, який займається Україною від Атлантичного від Атлантичного, власне, Atlantic Council, аналітичного центру, він сказав, що очевидна байдужість російського правителя до членства Фінляндії та Швеції в НАТО робить насмішку його заяви про те, що він відчуває екзистенційну загрозу через набагато слабші зв'язки України з Альянсом. Що каже далі він? Якби Путін справді відчував, що НАТО становить якусь небезпеку для Росії, він би рішуче протестував проти рішення Фінляндії вступити до Альянсу і вжив би заходів для посилення російської військової присутності вздовж нового кордону з НАТО. Натомість він вчинив з точністю навпаки. А ви пам'ятаєте, я перед цим вам писав відео, де розповів, що Росія забрала свої війська від кордону з Фінляндією і перекинула їх на кордон з Україною, і потім їх пустила на м'ясо. Що він додає? Російське обурення зростанням НАТО після дев'яносто першого не є повністю вигаданим, тому що всі нові члени, які туди потрапляли, були вихідцями з Радянського Союзу. Ну і, власне, що, типу, вони переживали, що Росія нападе, Росія переживала, що вони можуть щось зробити. Ну і, власне, розійшлися всі по своїм куткам. Але щодо України, повторює пан з Атлантичного інституту, це насправді бутафорія, неправда і маячня. І це якраз таки правильна відповідь Найджелу Фаражу, який розкручує негативні меседжі. І що говорить якраз таки Дікенс? Він каже, що дуже легко повірити в цей наратив, тому що Росія постійно його повторює, ну от, але він безпідставний.
Тому в даному випадку дуже важливо звертати на такі речі увагу. Це меседж вигідний Україні, він правдивий. Про це написала, до речі, газета «Політіко», що саме незалежність України спровокувала напад Путіна. Суверенна, потужна, молода і незалежна. І ось це насправді спостереження не тільки Atlantic Council, це й спостереження нас з вами. Пам'ятаєте, коли в Майдан росіяни йорзничали і типу казали «незалежна», Майдан незалежності. От ось це якраз таки, що їх злило насправді. Це те, що вони ненавидять, це те, що їм не подобається, це те, що них виводить із себе. Сильна, потужна, незалежна Україна. Ну, а ви знаєте, що наш принцип з вами простий, бо ми люди прості. Якщо Путіна це злить, ми точно будемо це робити. Ми будемо сильні, незалежні, потужні. І ось це дуже важливо розуміти, тому що якщо їх це так злить, якщо вони розуміють, що це екзистенційна загроза для них, якщо сильна Україна – це крах Росії, ну, значить так тому і бути. Дивіться, друге, що я хотів сказати, вони не хочуть, щоб ми були в НАТО, а НАТО якраз таки хоче, щоб е, ми були, але не каже коли. І це дуже трошки починає напружувати. В адміністрації президента Сполучених Штатів Байдена пояснили, що мають на увазі союзники, коли говорять, що Україна на конференції в липні отримує міст до НАТО. Ну, який міст, кажемо ми з вами, у нас вже була дорожня карта, я вам про це не раз говорив. Але вони кажуть, що цей міст дасть можливість вступити Україні в НАТО в наступний день, тільки буде політична воля. Ну, звучить на словах красиво. Зараз ми вам нічого не даємо, але колись лелека буде в небі. Ну, виглядає трошки по-снобійськи. Ми стікаємо кров'ю, в них є всі можливості відбити напад Росії, але вони нас не впускають. Ну і натяк такий, що, типу, коли буде політичний момент? Тут кілька варіантів. Коли, наприклад, Байден піде з влади, тому що Байден зараз проти цього, а Трамп, не змігши домовитися з Путіним, і Путін буде його підставляти імідж під знищення, Трамп психане і скаже, окей, я тоді їх забираю. Це, наприклад, третій, четвертий круг переговорів. Ви знаєте, що спочатку він запропонує нам піти на перемовини, ми, зрозуміло, відмовимося, потім запропонує Путіну, бо якщо ні, то посилить Україну, Путін теж відмовиться, він посилить нас, потім почне торгуватися з ними, потім це все зайде в глухий кут, потім Путін почне підставляти Трампа, мовляв, слабкий, не такий і взагалі за кого голосували, після чого Трамп може вийти. Ну, я зараз так в прискореній формі, зрозуміло, що, але логіка така. Тому що якщо считати довгі цифри геополітики, ну воно так виходить. Тому це можливий сценарій. Ще можливий сценарій, коли буде політична воля, розпад Росії, революція чи будь-яка інша соціально-техногенна історія, наприклад, відділення Дагестану, Башкортостану, до речі, щось наші дагестанці затихли. От після цього ми теж бачимо, окей, можна впригувати.
Ще один нова війна Росії проти ще когось там. Японія, Казахстану підуть на когось на Кавказ. От так як фіни з шведами, запригнути швидко в потяг і далі казати, все, ми вже там нічого не знаємо. І це насправді теж дуже потрібна історія для нас, тому що НАТО дає можливості захисту колективної і якраз таки суперсучасної техніки. Ну от, е, пан Карпентер, цей представник е, <laughs> адміністрації, говорить, що оприлюднений на саміті НАТО в Вашингтоні е, формула, оприлюднена інституційним мостом до членства в НАТО, це типу манна небесна. Ми з вами так не вважаємо. І ми бачимо, що в нас є кілька тижнів, добрих три тижні, щоб все-таки покращити відповідь НАТО, бо те, що зараз лежить на столі, ну взагалі ніяк, ні з якої сторони нас не влаштовує. Ну от, і зараз треба за це боротися і зробити так, щоб Україна все ж таки досягла тих величин, які давно їй підходять. Бо коли ми говоримо про міст, то міст завжди стоїть над якоюсь пропастю, великою впадиною, річкою чи будь-чим іншим. Але між нами зараз немає цієї впадини, немає прірви, тому що ви напряму везете зброю в Україну. Ми напряму з України веземо зерно через НАТО. Ми сьогодні обмінюємося розвідданими, у нас сьогодні на технічному і тактичному рівні кооперації більше, ніж частини країн НАТО між собою. Тому міст треба над прірвами. Тут прірви немає. Навпаки, треба потужне зближення. Я думаю, що нашим дипломатам точно про це зараз треба говорити не тільки, власне, в Україні, але й в цілому про це треба говорити в світі. Ну і ще одна річ, яку я хотів вам розповісти, це російський уряд заборонив доступ до інтернет-видань. вісімдесят одне медіа закривається, включаючи іспанський «Ель Паїс», агентство ЕФЕ, Ер Те Ве, Ель Мундо, багато французької преси, німецької преси і багато чого іншого. Правда, Європа відповідає несиметрично. Вони спочатку, до речі, заблокували три пропагандистських видання, і це типу відповідь Міністерства закордонних справ Росії, яка каже, ну все, закриваємо. Ну, от, це типу Росія жертва знову. Ну, от, але розуміємо, що Росія втручається в їхні вибори через соцмережі, над чим уже треба працювати Заходу, тому що пропустили, коли ми кричали в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, шістнадцятому, що ці соціальні медіа неефективні, вони навпаки працюють на Путіна. А ви знаєте, що Юрій Мільнер і Алішер Усманов, два путінських олігарха, вони співвласники Фейсбука. І саме тому Фейсбук ось так алгоритмами і працює. От, тому зараз ми бачимо, що закриваються медіа, але якщо Захід закрив три, ті вісімдесят один, треба закривати ще російські.
Знову ж таки, думати про те, як зробити аналогічну відповідь. Якщо закрили ваші медіа, як ви будете заходити на російський медійний ринок, як ви будете на них впливати, як ви будете потім виводити людей на революцію. Бо залишити Росію на призволяще, типу, окей, нічого не треба, нам теж так не підходить. Росія повинна бути в руках Заходу. Захід повинен нею маніпулювати. Те, що Навальний і команда зливали мітинги десять років тому, трохи більше, це не значить, що ці мітинги не повинні бути повернуті на вулиці міст. Та, це можуть бути мітинги в Москві, а можуть бути сепаратистські повстання, наприклад, в Дагестані, які почалися, дуже схоже, що там не без сприяння розвідки однієї красивої західної країни, от, але поки що ні до чого не призвели. Є вбиті, є поранені, є коливання, але поки що там ні про відхід, ні про якісь розборки більш глобальні поки що мова не йде. Навіть не Пригожин. Навіть не Пригожин, на жаль. Ну от, але в будь-якому випадку Україна в це буде інвестувати. Ну і на фінал я хотів вам розповісти, що сьогодні відзначають День кримсько-татарського прапора. Це надзвичайно важлива подія. Україна як потужна, мультикультурна, демократична країна любить і поважає всі національності, які проживають, особливо такі важливі, як кримсько-татарську спільноту. Свого часу ще гетьман Скоропадський, коли прийшов на короткий час до влади, сказав, що треба повертати Крим. Болбочан ходив в Крим, і там його зустрічали з українськими прапорами. От, тому що без Криму українська держава не зможе володіти морем. Не в значенні просто прогнати швиденько корабля, да, десь там до берегів НАТО, а по-справжньому, так як, наприклад, на це впливає Британія в своїх водах, як це впливає, наприклад, Швеція в своїх водах, як це впливає Туреччина в своїх водах, Франція чи будь-яка інша держава, Голландія. От, і якщо ми говоримо про проекцію великої сильної держави, вона неможлива без Криму. І Крим потрібно повертати. Не тільки тому, що там в багатьох сентименти, молодість, прекрасні пляжі чи суперсмачна кримсько-татарська кухня. Ні, в першу чергу це сила всієї держави. Наша аграрка може бути в рази дешевша, якщо ми вільно працюємо через наші чорноморські порти. Наша безпека в рази потужніша, якщо ми контролюємо море. А Крим – це так як в Шведії острів Готланд. Це якраз таки ключ від моря. Хто володіє Кримом, володіє всією акваторією. Ми розуміємо, що безпека, військові бази, які можуть бути в Криму, українські, британські, спільні з американцями, це якраз таки відповідь всім тим, хто на нас зазіхає. Зазіхала свого часу Туреччина, зараз зазіхає Росія. Але ми повинні довести свою потужність і спроможність з одної сторони повернути Крим, далі правильно користуватися цими геополітичними перевагами. Тому ми сьогодні святкуємо один з прапорів України, України сильної, потужної, яка розуміє і знає своє місце в геополітиці і точно хоче бути сильним, потужним регіональним гравцем. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи правду сказав цей аналітик з Atlantic Council, що Путіна насправді спровокувала українська незалежність, а не Захід. Як ви ставитесь до цієї фрази, підтримуєте чи не підтримуєте, напишіть в коментарях. І дуже важливо, зробіть донат на Хамві, це Хаммер, потужне авто, джипік американський, створений спеціально для війни, для перемоги та повернення територій. Тому зробіть, будь ласка, донат, нам триста тисяч залишилось. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!